Всім доброго дня! Запрошую зі мною посадити мій перчик. Розсада моя якраз готова до посадки. Сьогодні їй виповнюється п'ятдесят днів. Випускає п'яту, а десь шосту пару справжніх листочків. Семидольні листочки гарні, зелененькі. І ось зараз покажу вам кореневу систему. Стаканчики мої саморобні на триста вісімдесят мілілітрів. Не перевалювала, вона себе гарно почувала в цих стаканчиках. Тож будемо її висаджувати у відкритий ґрунт. На дворі дуже-дуже тепло, можна сказати, і жарко. Ну, зараз ще ранок прохолодно, але вдень то жарко. Земля гарно прогріта. Свіженька, тільки що розроблена. Чоловік культиватором гарненько перебив її, розпушив. Я готую лунки для посадки перчику. Відстань між ямками три моїх п'яді. Заповнюю їх перегноєм. Ось таке відро дванадцятилітрове на п'ять, шість, ну п'ять ямок. І всипаю по ложці грам двадцять-тридцять суперфосфату. І нарешті мій секретний інгредієнт – яєчна шкаралупа. Подрібнена скалкою, не дуже дрібно, не так як мука. Кидаю по великій жмені. Спочатку в кожну ямку, а як закінчу посадку, то посиплю під кожен кущик по поверхні. Роблю я це з тих міркувань, що трапилась з нами така історія. Три роки назад, чотири, наші перці об'їдав хтось кору стовбура. Вони, бідненькі, чахли-чахли і з часом вмирали. Спочатку ми думали, що це ведмедка, потім вирішили, що це слимаки. А потім я вичитала, що гострі шматочки цієї шкаралупи ріжуть тіло слимакам, і вони бояться цього. Два роки назад підсипали ось так шкаралупами, і було все чудово. Торік знову посипали, і знову чудово. Тепер я третій рік буду використовувати яєчну шкаралупу. Всі інгредієнти в ямці гарненько потрібно перемішати. Для зручності розсаду рознесла до кожної ямки, звільняю від тих стаканчиків, в яких вони були, і вставляю в серединку кожної ямки. Не дуже глибоко, щоб семидольні листочки були над поверхнею. Ось так покажу ближче, як розгортаю я зі стаканчика. Семидолька відлетіла.
Коренева дуже гарна, у всіх така гарненька. Роблю в серединці ямку і вставляю поки що сухо. А зараз будемо підливати водичкою. На відро води я розвела міндобриво тринадцять сорок тринадцять. Поливаю по кругу. Не ллю воду прямо на корінець. По-перше, розвалиться земля, шкода, корінчики потравмуються. А по-друге, якщо по кругу водичку налити, корінчики будуть шукати вологу і розростатися на боки. І так під кожен кущик, вірніше сказати, по колу, не по кругу. Води наливаю багато, до двох літрів під кожен кущик. Вода, нагадую, в мене з укорінювачем. Загортаю мокру землю сухою, трішечки втрамбовую, не сильно. І старатися так, щоб семидольний листочок залишився зверху. Перець не любить заглиблень. Помідори, навпаки, люблять заглиблення, вони додаткові корінчики випускають, краще ростуть. Перчик же ж цього не любить. Я колись як починала хазяйнувати, я перчик садила глибше, так як помідори, думала, це буде краще. А вони так в мене довго не зацвітали, довго не приймалися, були такі жовті. Ще посажу один рядочок, всі процедури ті ж самі, не буду вам показувати. Займуся роботою. Висадила цілий ящичок розсади, там було двадцять чотири штучки. Якраз мені помістилося в два рядочки. Всю посадку прикрила ось такою затіняючою сіткою, бо дуже жарко, до тридцяти градусів на дворі. А після Пасхи передають заморозки, то буде як вкрити зверху, якимось агроволокном накинемо. А на сьогодні все. До побачення!